Три роки підряд отримати нагороду дуже приємно. Дуже приємно, що за нас пам'ятають, що нас поважають, і це надихає нас.
Найбільше надихає друзі, сім'я, близькі і мета досягнути всіх своїх цілей в спорті і показати гарний результат на змаганнях.
Коли діти сяють, світ стає яскравішим. У Могилеві-Подільському відзначили обдаровану молодь. Тих, хто вже сьогодні формує імідж громади – розумних, сильних, талановитих дітей та підлітків. На сцені Могилів-Подільського будинку школяра кращі з кращих, переможці олімпіад, спортивних змагань, конкурсів і фестивалів. Їхні досягнення – це результат наполегливої праці, жаги до знань і віри у власні сили. Щороку у нашій громаді нагороджують талановиту молодь, яка приносить славу місту на різного рівня олімпіадах та змаганнях.
Дякую, шановні вчителі, вам, дякую тренерам, дякую батькам, що роблять все для того, щоб діти досягали результатів, бо це майбутнє. А майбутнє нашої України – це ця молодь, яка буде будувати квітучу, цивілізовану українську державу. І дякую нашим воїнам, які сьогодні на передовій роблять все для того, що ми сьогодні тут в тилу можемо жити, працювати, навчатись і навчати. Слава Україні!
Три роки тому в Могилеві-Подільському запрацювала місцева програма підтримки обдарованої молоді. І сьогодні вона діє. За високі досягнення в навчанні, творчості та спорті діти отримують не лише слова подяки, а й грошові премії, важливу підтримку та визнання їхньої наполегливої праці. Цьогоріч вручили сто сорок одну премію, як приклад того, що зусилля, цілеспрямованість і талант у нашій громаді цінуються. Свято перетворилося на справжній калейдоскоп талантів. Учасників і гостей заходу вітали яскраві вокальні й танцювальні колективи, які вкотре довели Могилів-Подільський багатий на творчість, енергію та натхнення. Окремі слова подяки лунали й на адресу батьків. Саме вони перші вчителі, наставники, мотивація і підтримка для юних зірок. Їхня праця, витримка і віра у своїх дітей є не менш вагомим внеском у кожне досягнення. Захід ще раз підтвердив – Могилів-Подільський – місто талановитої молоді. Тут не просто помічають здобутки, а вірять у дітей і дають їм можливість зростати, мріяти і досягати більшого. Бо там, де підтримують талант, цінують зусилля і дарують віру, виростає покоління, здатне змінювати світ.